І так, доброго дня, мої підписники, гості мого каналу. Всіх я вас дуже рада приветствувати. І сьогодні я би хотіла в продовження моєї теми продовжити такий розклад на тему, хто на вашому горбі збирається в'їхати в рай. На чужому горбі в рай, як то кажеться. І давайте подивимося, чи є такі люди, може, немає нікого у вас такого. І так, і буде два варіанти. Перший буде дзвіночок, а другий буде змійка. Так, розклади я не люблю робити дуже довгі і затягувати, і розказувати, що було і як то було, тому що комусь, може, і не хочеться цього всього вспоминати, як там було, як будто розривати по-живому знову рану. Так що це не потрібно. Зачекайте секундочку. Так. Давайте подивимося. Так, перший варіант. Хто на вашому горбі збирається поїхати до раю? Так, я відставлю. І другий буде. Хто на вашому горбі збирається заїхати до раю? Дам тут по три карти. Так. І далі вже будемо дивитися, хто і що. І так, перший варіант. Хто ці люди? І в нас показується, це жінка. Жінка. І дійсно, якщо подивитися на карти, я вам покажу, це жінка. Вона дуже мечтає. Вона може бути водного знаку зодіака, риба, рак, скорпіон. Тобто вона дуже мечтає, сама вона є дуже емоційна. Ця жінка може бути чорноволоса, але не факт. Ця жінка бажає, ви від неї відвернулися, і ви з нею перестали взагалі общатися і ушли в свою дорогу. Ця жінка збирається за рахунок вас, іменно возродитися. І не тільки сама, а ще й навіть ціле свою родину. Вона хоче за вас, на вашому горбі, дійсно, вона хоче собі заїхати до раю. От така жінка. Та жінка може бути із сім'ї вашої. Ця жінка може бути вашою сестрою старшою. Ця жінка може бути сім'єю, яка до вас прийшла, до родини. Тобто це означає, що може вашого брата жінка. Ця жінка би хотіла все мати і нічого не робити. От така жінка. Добре, і яким способом, давайте подивимося, яким способом вона би хотіла заїхати до того раю.
Яким способом? На вашому горбі то, естественно, але яким способом? Так, вона би хотіла пожинати плоди ваші. Ви сієте, вона собирає. На. Вона би хотіла мати вашу хату. Так. І тоді би була б спокійна. От якби ви працювали на неї, якби вона мала все, що маєте ви, вашу хату, вашу родину, все, що у вас на столі, і збирала би ваш урожай, а ще краще, щоб ви їй самі давали то, вона би була вообще в шикарному настроєнні. Так. Зараз вона хвилюється. Зараз вона хвилюється, вона може бути з вами на відстані. Можливо, у вас була навіть велика ссора, тому що ви пішли. Вона хотіла ще за вас вчепитися, але ви розвернулися і сказали: "Давай сама, давай сама там рішай свої проблеми всі, мене то не касається". Вот, і вона за це трохи переживає. Ну, темні води, темні, звісно, води, тому що вона думала, що вона берегиня, а оказалося, що ні, вона просто є ледаща. Одним словом, вона є просто ледаща. Ледаща, вона привикла, що всі в сім'ї працюють на неї. От дивіться собі, хто у вас там такий у вашому гнізді родовому є. Один. Одна мадам така. Лежала би і ніц не робила, всі приносили. А вона не сама. В неї ще є дві подруги, які бігають постійно десь по ночах. Вони щось бігають. Чого вони туди бігають? Куди вони то бігають? Вона ще дитиною, коли була, показано, або то ви, як були дитиною, були заінтересовані в чомусь, тому що тут та дитина молода бере веретено в руки. Вот. Веретено бере в руки. Тут стіл лежить накритий, тут і свічка горить, і книжка відкрита, таке з ритуалами, і тут ще одні книги є, і всякі зілля, і веретено. Так, і тут от мухи літають. Цілком можливо, що коли ви були маленька, ви вже мали в собі якісь способності, а вона це бачила, тому що вона як муха паршива уже літала над вами. На. Їх троє. Кудись бігають. Бігають вони до чарівниці, бігають вони до відьми. І чому вони туди бігають? Чому вони туди бігають? Узнавати, чи є у вас щось, щоб можна було забрати. Цілком можливо, що ми зараз глянемо ще на магічній колоді, що вони там замовляють і що вони там говорять. Так, вони би хотіли знати, а не знають, тому що закрили ви перед ними двері. Так, і вони тут рішають, як би то наворожити, як би то начудити, щоби Все узнати. Добре. В такому разі давайте подивимося, що ж вони там замовляють у тої чарівниці, у тої відьми, що вони там роблять, які діла вони магічні производять на вас. Ага, все заключається в грошах, все заключається в достатку. Считають люди ваші гроші. Считають люди ваші гроші. Так. І чекають. І чекають. <laughs> Ссори на вас в подарок вам висилають. А ви їм назад відсилаєте ті ссори, і самі між собою вони ссоряться, як три собаки дикі. Так, тому що мусить бути справедливість. Правосуддя каже: тримайте вашу грязь назад. Ви її кидали, значить, у вас і руки загрязнені. Во, а ваше при вас остається. Дальше. Дальше. Розійшлися ви з ними. Розійшлися ви з ними. А коли ви з ними розійшлися, там зразу же почалися від алкоголю різні всякі ситуації, дуже нехороші. І когось молнія ударила, як то говориться, а когось, можливо, і ще хуже. Можливо, якісь кровоносні сосуди, якісь інфаркти, якісь інсульти, щось таке зв'язане з цим. Так, і дерево почало всихати. Ворони почали втікати, тому що прийшла з косою і почала то все діло косити. Вони розбудили саму смерть не вовремя. Так, своїми ритуалами, своїми іглами, які втикали у своїх рідних, чого не можна робити ніколи в житті. Як би ви там один одного ненавиділи. Але всі тепер діла їхні безплодні. Безплодні діла чорної вдови. Чорна вдова перевертається, напевно, буде їй скоро гайтю. Добре, і на цьому я хотіла би закінчити, тому що ви бачите самі, одним словом, що за ваші, як то кажеться, бабки хочуть заїхати в рай. Одна, ви читайте заговори, або, можливо, це вона читає заговори, хто ж його знає. Во, хитра лисиця, хитра лисиця читає заговори, звідки вона їх взяла, тож ніхто не знає. Шабаші проводить троє, вони шабаші проводять. От, щоб ви ссорилися, а самі між собою ссоряться, ви не ссоритеся, вони між собою ссоряться, тому що в них безденежжя, тому що в них грошей нема, все, уже всі запаси через пальці протекли, не вміють вони, осталися одні монетки, собирають вони одні монеточки, от. І скриваються, думають, що ніхто нічого не знає. Скривають собі під маскою оце все. Да, можливо, ви працюєте рунами, і вам руни допомагають. От таке то. А їх роздирають сущності, тому що всі сущності ви рунами почистили, і сущності пішли до них за їхню роботу.
Добре, на цьому я зупинюся. Хай з ними там будуть ті сущаки всі, хай їх і здирають, хай їх роздирають. Нам їх не жалко, тому що жалость — це теж нехороше качество, не треба нікого жаліти. Щоб нікого не жаліти, не треба комусь псувати життя. Не треба буде нікого жаліти. Просто жалійте себе. Себе уважайте і все. Вот. Може, комусь то буде не подобатися, що я така, але, знаєте, мені якісь то, як каже з банку дзвінок, мені ваша опінія дуже важлива для нас. <laughs> То, що ви скажете. Добре. Отакий був перший варіант. Тепер будемо дивитися другий. Другий я візьму ті карти. Я візьму ті карти до середини, тільки ці буду брати. І подивимося другий варіант. Що то було в другому варіанті? Хто там хоче теж заїхати на вашому горбі хоче заїхати у рай. Тут у нас виходить, значить так. Це є жінка номер один. Мама. Дивимося так. Це є мама з двома дітками. Подивіться внимательно, може, даже і когось буде похожа. Отака. Дівчинка старша, хлопчик молодший. Це жінка заміжня, не бідна, гармонійна, все як має бути. Вона би хотіла собирати ваш урожай. І яблучка ваші, і виноград ваш, вона би хотіла собирати. Це є номер один. Так, другий. Другий, виходить, у нас мужчина, можливо, молодший від вас. Він цілий час з вами бореться, як з гідрою, відрубає вам голови, тобто він ссориться з вами. Він може бути психічний. Холодний психічний психопат. Хто там у вас такий, самі теж дивимося. Виходить так, другий чоловік, так, друга людина. І третя людина, королева жезлів, яка у нас тут вміє колдовать. Колдуй, детка, колдуй, бабка. Вот. І в нас теж тут вона скриває свої мислі, вона нікому цього не показує. Вона під капюшоном і на камні стоїть, читає книжку, напевно, якісь заговори, вогонь горить. І клевер, як то кажеться, росте, конюшина, щастя вона дуже желає. І все вона робить для того, щоб мати щастя за ваш рахунок. От такі три особи. І тепер будемо кожну розбирати. Кожну будемо розбирати. Кожну будемо розбирати. Цю многодітню мать, як то кажеться, другого того психованого і третю, яка там сильно хоче колдувати, вашого щастя хоче мати. Щастя у вас хоче забрати. А та би хотіла мати ваші ресурси перша. І так, перша мадам з дітьми.
Дивимося на мать, як то кажеться. Дивимося на мать дітей. Що вона би там хотіла, що би вона, яким чином вона собирається, щоб виїхати на вашому горбі до того раю? Яким чином вона хотіла би зробити це? Ну так, її теж інтересують коштовності, ваші гроші, що ви маєте. Її давно це вже все інтересує. Цілком можливо, що це ваша сестра. Цілком можливо, що це ваша тітка, це хтось з вашої родини. І вони з дитинства бачили, коли ви ще були маленька, вони з дитинства бачили, дивилися за вами, що вам по судьбі бути багатою. Тепер, можливо, і вона не бідна, але вона б вже хотіла мати те, що маєте ви. Дальше. Так, і вона сильно психує на цей рахунок. Коли ви зустрічаєтеся з нею, вона завжди з вами ссориться. Ви ніколи не знаєте, що у неї в голові. Ніколи ви не знаєте, що в неї в голові. Вона така мутна. Можливо, це жінка вашого брата, можливо, це сестра вашого чоловіка. Дивитеся кожний по своїй ситуації. Але отак, зразу, яка вам мисля перша прийшла, інтуїція ваша вам підказує. В неї є дівчинка старша, а хлопчик є менший. Дивимося. Так. Так, вона є з вашого роду. З вашого роду. Оце є віточка з вашого роду. З вашого роду, так. В неї, можливо, є ще дві подружки або дві сестри. Дивіться. І от вони всі троє, вони їй допомагають, вони це скривають, кудись вони знову ходять. Ми тут бачимо, кудись вони ходять, на якусь гору далеко, кудись вони ходять всі троє. Так, і все це вони скривають. Вода чорна, мутна, непонятна, хмари йдуть. Все це вони скривають. І щось вони при ночі троє роблять. Що вони там роблять? Тепер будемо дивитися, що вони там роблять. А вони роблять, щоб все ваше, ваш хліб, ваш достаток, все було у них. У них. Або це їй помагає дві якісь людинки, або це її подружки, або що. А вас хотять, от, щоб ви просто, хочеться сказати, здохли. Здохли і кості ваші навіть не знайшли. Можливо, це вам не сподобається, але от вони би хотіли, щоб продовжуємо, щоб ви здохли. Да, вони просто про це мечтають.
Вони це роблять. Да. І як там успіхи? Сплять і думають. Сплять і думають, як би це зробити, як би окормити, як би опоїти, як би самим вилетіти на світ Божий, як то кажуть, знайти світло в кінці тунеля. Так. Можуть ходити до церкви, робити або до церкви, або там до костьолу, до різних таких всяких релігійних установ, можуть заказувати на вас служби в церкві за упокой, ще щось там. Одним словом, чудять не по-детски. Вот. А вам до лампочки. Ви вирвалися, ви бачите своє сонце, і ви робите все, що вам треба, і тому що ви стоїте міцно на землі, і ви знаєте, що є ваше, то буде вашим. А вони підключають все більше і більше чоловік. Ми там бачили от три, а тепер уже їх п'ять. Їх уже п'ять, вони більше і більше собираються. От, котел варять. Добре, а давайте глянемо. Якщо вони їх вже п'ять, вони вже підключили, може, різних мастеров, так? Чародіїв, колдунов. У нас же ж зараз є таких дуже багато, які хочуть приворажувати, заворажувати, остужувати. Куди не плюнь, кругом маг, колдун і чародій. <laughs> Добре, і що вони там заказують? Що вони там заказують? Так, вони би хотіли принести подклад до вашого дома. Так, вони би хотіли принести подклад, щоб через той подклад до них всі денюжки ваші утикали. Так, вони би це. Але тим самим, що вони оце все комбінірують, от, вони тим самим починається водоворот в їхній житті, починає їх так закручувати, і всіх навіть по родині їхній так починає крутити, що вони починають розставатися. Що це означає? Навірно, хтось починає уходити. Ви, звісно, про це не знаєте, тому що це від вас скрито. Можливо, ви навіть і не общаєтеся, і навіть і не хочете з ними общатися. Можливо, ви просто відзеркалюєте усі їхні потуги в їхню сторону, і вони через то є зляться і кип'ятяться, тому що завистливі тварі, так, карти Таро що скажуть. Так, вони ходять по різних мастерах, дивляться вас на карти Таро і дивляться, чи ви ще в парі, чи ні. Вони не знають цього, не знають. Не говорять їм карти, не говорять. Вот. Ну, борються вони, борються вони.
З плодом своєї вообразні, як то кажеться. Самі запуталися в власних сітях паучих. Так, а вам це все ясно, вони самі не бачать виходу. А ви бачите, що хто і що, і чиститеся собі потихоньку. Ваш рід вас захищає, так, а їх тільки привидіння всякі різні мучать їх, і ніякі молитви їм уже не помагають, тому що ви освободилися і ісцелилися з того всього. Отак. Добре, от така чудесна карта хай буде. Хай буде. Тепер другий, оцей хлопець інтересний, який сильно з вами ссориться. Можливо, це колишній чоловік, можливо, це брат, можливо, це дядько, чи хтось такий. Коротше, хтось, хто з вами ссориться, просто відрубав би всі ваші голови, а вам що не відрубай, то все нове відростає. Не може вже мужик з вами справитися вже. Сил йому не хватає. Злий, як скотина. Угу. Чеше репу. <laughs> Чеше репу. Думає, що ж робити, що ж вибрати, уже не знає. Думає, Боже, коли ж мені тоє щастя буде, що ж вибирати, червоне чи зелене? Що робити, що робити? Чи остановитися, чи йти? Так. Думає, от відьма не пускає мене до себе. Во, холодна стала, як прийду, думає, як візьме серпом лупане по причинному місці. Думає, сама своїм добром всім кайфує, а мені нічого не дає. От, він так думає. Хто тут ще такий? Що він там ще? Тільки. Ой, а він би хотів би, щоб вас ніхто не любив, то є раз. Він би хотів би вас посадити вообще от в темницю сиру, щоб ви там вообще подохли, сиділи, плакали, світа Божого не бачили, щоб у вас тільки були якісь миші і таракани в приятелях, щоб вас люди ненавиділи, щоб ви були вообще ніхто і звали вас ніяк. От він би це хотів. Він би це хотів, да. І тут він теж, навірно, все ж таки він бігає просто, от, він бігає до когось, там йому щось варять, можливо, що його хтось опоює, того дурачка вашого. Можливо, що його хтось хоче опоїти, або вже опоїв, або окормив. Да, якісь дві красавиці, одна з довгою косою рижа, а друга така чорна, короткі. Да. От, зробили роботу і кажуть, давай, давай, цей от. Ну, тут виходить, що от робили роботу, робили, а потім самі на смертне ложе лягли. І вже відходять. Да. Ніхто не буде вже йому допомагати. Дальше. Що той парень ще там проти вас?
Ой, злиться. Одним словом, він тільки злиться. Злиться і більше він нічого не може зробити. Да. Можливо, він дуже багато передвігається, можливо, там в нього машини чи ще щось, щось таке, одним словом. І він думає, що вона ускакала від мене, і вона вже взагалі не та, що вона була. Це вже зовсім другий чоловік і навіть не знає. Просто, ну, одним словом, все так і так вийде по справедливості. Кому буде медок, кому буде медок, а кому будуть таблетки з уколами і то, що заслужив, одним словом. Добре. І третя, уважаема в нас особа. Це особа у нас от така, так, яка там колдує. Щось там дуже хоче вашого щастя. Щастя вона дуже хоче, моцно. Дуже вона би хотіла вашої удачі. Добре. Яким способом вона собирається оце все у вас забрати і на вашому горбі в рай поїхати? Що ж вона там хоче? Да. Да, вона би дуже хотіла мати таку саму пару, як ви. Так, вона би хотіла мати таку саму пару, як ви. Так, вона би хотіла, щоб її так само захищали, як вас захищають. Так, дуже їй подобається ваше гніздо, що ви обороняєте своє гніздо, як то кажеться, свої двері, свій дім, і не пускаєте нікого, ніяких зміїв ползучих, які хочуть залізти до вашого дому. Да. Вона тут, їй хтось підказує. Їй хтось підказує, так. І вона тут читати може щось ходити. І їй хтось підказує, так. Їй хтось підказує, іди зроби так і так. А сам головне не робить. Сам головне не робить, тому що знає, що сам получе, коротше. Все це діло, що вони там роблять, одним словом, воно все в заморозці. Все в заморозці, нічого не дійствує, тому що ви відвернулися від тої особи. Ви її навіть не замічаєте. І всі оті її посили, чи прокляття, будь то, чи які там посили, що вона там пускає по вітру, які вони заговори і заповіді вони читають, вам то все до одного місця, тому що перед вами сонце, і ви не бачите того, що робиться за вами. Вас це не касається. Скоро, скоро останеться один пень трухлявий з того і всієї роботи. Можливо, це вам ще підсказка, що ви можете просто, якщо ви чиститеся, якщо ви щось робите, можете просто взяти ваші одливки, зробити на трухлявий пень. Старий трухлявий пень, щоб все йшло туди. І коли пень ніколи той не зацвіте, більше то і все зло не відродиться І нічого не буде вам. Так. Так, це ваша завісниця така. Це може бути от третя особа. Це не мусить бути якась там третя особа, іменно, що це якась любовниця. Це може бути хтось, чи сестра вашого чоловіка, чи племінниця, Боже, це може бути навіть і матір. Вона все дивиться на ваше добро. Вона не може пережити вашого щастя. Чому вас люблять більше від неї? Чому вас люблять? Чому у вас все є, а ви ще й вистроїли плоти і не пускаєте її побачити, подивитися, щоб її шлях наглий трафив, кров на глаза ляла. От. Не пускаєте її ви до своєї пари. Так. І у вас все спокійно. Ви коли не пускаєте, у вас все спокійно. Вас охороняє цілий світ, можна сказати. Над вами радуга світить, і вас і чотири стихії. Звертайтеся до чотирьох стихій, і у вас все буде класно. Так що бережіть своє щастя і нікому не розказуйте. Всі мислі свої скривайте, всі свої. Ви зробили правильний вибір, ви знаєте, який ви вибір зробили, той вибір і правильний. І нічого не бійтеся, нічого не бійтеся. Ваша сім'я залишиться з вами. А всі оті, які там собираються зайти на ваш горб і поїхати, отак вони де залізуть, там і злізуть. Добренько, мої дорогі, всім їм дорога одна. Як кажуть релігійні, в пекло. От. На цьому я закінчую з вами сьогоднішню процедуру. Вам бажаю здоров'я, щастя і добра. І до наступних зустрічей. Пишіть теми, будемо дивитися. Па-па, па-па, па-па.